Е, ну, ваша команда досить довго не програвала. Е, Чи нема побоювання, що ця поразка може якось вплинути на психологічно?
Не моя команда, а наша команда. Якщо ви з України, це наша команда. Я вважаю, що ці товариські матчі ми для того і робимо, щоб робити помилки. На жаль, як я казав, футбол складається з дуже багатьох компонентів. На жаль, сьогодні ми програли в боротьбі, ми програли на стандартних положеннях, але я не вважаю, що цю гру треба заносити тільки в негатив. Я вважаю, що були хороші моменти, ми создавали моменти, ми намагались відігратися, і це дуже важлива інформація для нас перед Євро.
Dzień dobry, Dominik Kamiński, Polsat Sport.
Хочеться поцікавитись, чи не вважаєте ви, що збірна України грала занадто агресивно, враховуючи те, що це лише товариський матч?
Ja chciałem zapytać, czy trener nie uważa, że gra reprezentacji Ukrainy była zbyt agresywna w tym spotkaniu, biorąc pod uwagę, że był to tylko mecz towarzyski?
А чому ігра збірної України була надто агресивною? Я, я не бачу. Тільки наприкінці гри був ван, один епізод, коли там Сергій Сидорчук в пилу боротьби врізався. Але це боротьба. Я, я не, я, я не, не, не бачив якоїсь агресії зі сторони Польщі чи України. Це був дуже важливий спаринг, і я вважаю, що гравці намагалися показати свої найкращі якості тренера.
Що ви відчуваєте стосовно того, що у ваші ворота забив Тарас Романчук, українець у минулому?
Jak się pan czuje, jak strzela wam gola Taras Romańczuk?
Так, я зрозумів. Ну, як я відчуваю? Я, я задоволений, що український гравець грає за збірну Польщі. Але я працюю в збірної тільки рік, я не бачив цього гравця, я не можу нічого казати. Але я дуже рад за нього, тому що це український гравець.
Jak pan może ocenić grę reprezentacji Polski?
Як ви можете оцінити гру збірної Польщі?
Co, co, co dobrego o nas powiedzieć? Na co zwrócił pan uwagę swoim okiem, żeby trochę wetchnąć nam optymizmu przed tym trudnym dla nas turniejem i bardzo trudną grupą?
Можливо, це додасть нам оптимізму перед дуже складним для нас турніром, особливо враховуючи те, у якій складній групі ми будемо грати.
Я думаю, що про вашу гру ви запитаєте вашого тренера. Якщо ви виграли, я вважаю, що це дуже цікавий спаринг для вас. Це дуже важливі емоції гравцям перед Євро, але я, я не буду оцінювати ігру збірної Польщі.